Обійми матері. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою Prey. Так, відновлюємо здоров'я. Ой, а це ще що? За куля?
Behold, what lies before you has not been seen by human eyes for thousands of years. I await you within.
Тут вона всередині. А як мені підлетіти вперед? Так, а як мені підлетіти вперед? А. Походу, я не ту. Так, одну я знищив. Вона що, примагнічується чи що? Вона ще й крутиться. О, другий знищив. О, третій знищив. Може, вдасться й четвертий. О, четвертий знищив. Так. Так, п'ятий знищив. А, то ще б трохи й шостий би знищив. О, шостий знищив. Ще два залишилось. О, сьомий знищив.
О, восьмий знищив. Наче я всі знищив. Наче я всі знищив. А ось і вона.
Welcome.
Ми у сфері якійсь.
You're human?
I was, once. I was brought here countless generations ago, harvested like so many others. Like you, I resisted, fought the keepers of the sphere all the way to this very chamber. The sphere recognized that I was exceptional. It had grown old, tired, and it offered me a deal. My people would be spared if...
If you took over.
Yes. To become immortal or to perish. I made the obvious choice. As you will now.
Так. Ось так. А. Ось так вам. Так, знищуємо їх. Так, заряджаємо. Ось так знищуємо. А, вона встигла його відремонтувати. Ідіть. Ай. Випадково по собі потрапив. А. Воно ще крутиться. Ось так. Та скільки ж вас тут? Так, і де там ще? Ось так вам. А там є ще, яку я не знищив.
Що ти смієшся з мене? Ти чим в мене там кидаєшся? Я тобі зараз кину. А, вона мене завалила. І це фінал називається. Та. Ай, і вона мене ще раз завалила. Так. Це все зробив. Що це за фігня?
Talon, what are you doing? No!
І де тепер ми?
What the hell do you want with me?
I see in you what the sphere saw in me so long ago, the spirit of the warrior. It is that strength that makes you the perfect being to replace me.
I didn't come here to replace you. I came here to destroy you!
Do not waste your time with futile attempts to harm me. Your choice now is clear. Immortality or oblivion.
So be it.
And now, you die.
І так. Так. Ах ти. Ось так тобі. Ще й сміється тут. Так, а ну підійди сюди. Так, швидше, швидше, хоч набої підберемо. Ну, будемо рухатись постійно. Не будемо стояти на місці. Щоб мене... Треба заманювати на ці бомбочки.
Ось так тобі. Ось тобі. Ось так тобі. Ось тобі. А, ти ще смієшся з мене. Чорт забирай. Та скільки в тебе того здоров'я? Те, що броня чи що? Ось так тобі, тримай. Сміється ще з мене. Так. Ось так тобі, тримай. І ось тобі ще. А ви аптечки якісь були, бляха-муха. А то без аптечок зовсім якось. Ой-ой-ой-ой. А, не влучив, зараза. Зараза, тільки набої трачу. Та годі сміятися. Чорт забирай. Все, мене завалили. Мені гаплик. Так, треба всі бомби на поверхню випустити. І її туди заманювати. Щоб захист в неї впав. Ось так тобі. Ось так тобі.
Why did you do this?
Ну все. Я тебе завалив.
Couldn't let you go on like this. Destroying entire civilizations. It had to end.
The sphere is a civilization unto itself, a living thing. To destroy it would be no less a crime.
The sphere is a parasite. It must be destroyed.
Listen to me, Domasi Tawodi. My time in this world is finished. But once I am gone, you must bond with the sphere in my place. You cannot imagine the power you will gain!
О, тепер ми всередині цієї сфери. О, все тут закривається. Бляха-муха, випустіть мене, будь ласка. Що за фігня відбувається? Все закривається.
So much power! I can do anything!
Hear my voice, Domasi. Such power is an illusion, my grandson. It comes with a terrible price.
But I can do great things! I can...
Listen to your heart. You know what must be done.
Yes, Enisi. I must...
Зараз. Цю сферу кудись відправить подалі від планети Земля. Прямо на сонце. Ого, температура зростає. Усе перегрівається.
Grandfather, am I...
No, grandson. It is not yet your time.
The sphere? The Dark Ones?
Destroyed, consumed by the fires of the sun. The land of the ancients is restored. Your name will forever be held sacred here and in the hearts of all Cherokee. The Aniwudi will never forget what you have done. And there is one who wishes to thank you above all.
Jen.
Hello, Tommy.
Jen, I'm so sorry.
Oh, don't be. I'm among my brothers here. The spirit of the Cherokee surrounds this place. It feels like coming home. I only wish you could stay.
I can't?
Jen's spirit resides here now, but you belong in the living world.
When will I see you again?
When your time comes, I'll be right here, waiting for you. Until then, we will watch over you.
Tommy, it is time.
Goodbye, Tommy. You've become a great man.
Ну і все. Ми пройшли цю гру під назвою Prey. Щоправда, це дві тисячі шостого року, це ще перший Prey. Гра для свого часу прикольна, кльова. Ну, мені, чесно, нічого сказати. Так що, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нове проходження на моєму каналі. Так що мені більше не нічого сказати. Так, неділя сьогодні. Хоч цей ролик я не знаю, коли вийде. Мабуть, в наступному тижні. Так що на цьому це все. Очікуйте мене в новій грі. З вами був Деймон. І до побачення. До скорого.